Ну, дивіться, окунька оговорив одного. <laughs> На всі три гака, дивіться. Зараз ми його... Чих-чих-чих-чих. Ми ж тебе відпустимо, ми ж тебе не мучимо. Ну-ка. Так. Ти подивися. О. О. Поїхали. Молодець. Живи. Далі. Ну-ка. Десь біля берега тут клюнув. Ну-ка. Отак. В тому напрямку.
Ага.
Отак, до речі, досить низько опустив. Ні, другий раз не хоче. А другий раз не хоче. А ми ж будемо його умовляти. А ми ж будемо його умовляти. Оп.
Бачиш, він біля кувшинок тоді стояв повністю.
Може бути, да. Ну я вже протягнув сюди до русла ближче.
Ну він міг, бачиш, типу, він міг супроводжувати ще теж як варіант.
Ну так, так. Типа звідти ішов потім.
Ага.
Але класно бачив на всі три гаки знов.
Угу.
Ну, можна попробувати ще тут вдоль кувшинок потягати. Попробувати. Угу. Ну, початок є, це вже добре.
Ну, вже рибу бачив.
Так. Зараз попробую попри ті кувшинки ще кинути. Якщо тут не клюне посередині. Ні. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ну попри кувшиночки. Щось було похоже на клювання, але такий якийсь збій ігри був. Не пойму.
А в мене вчора теж було багато такого.
Мо... Да?
Угу.
Ще одного убазарили окунька. Ну, це вже весело. Коли підкльовує трошки. Пливи, дорогенький. Давайте ми ще разочок туди само. Ой.
Бачиш, це біля кувшинок стоїть.
М? Так, так, все стоїть біля кувшини, да.
Це біля кувшинок.
Оце що таке пливе? Ото.
Е, нутрія якась.
Якась криса.
Так.
Хе-хе. Прикольно. А ну тут попробую ще разочок туди, отак, оп. І знов один. Оце от, що мене, мене не дуже радує. Було би добре, якби це було якийсь... О! Це вже ще був один. Це був ще один. Це був ще один ударчик. Ну давай ще раз. А ну. Опа.
Mm.
Хм. Юш? О! Вот он, бандюжан.
Є.
Тейлспінер?
Так, тейлспінер. Я тільки от зупинив трошки проводочку.
І зразу получите.
І зразу він бабахнувся. Крапсангу. Підчіплю його.
Попробую вдоль хабазняків.
Угу.
Ну, невеличкий, але веселуха. Якщо є, то весело. Так, а як би тебе звільнити, дядько? Так. І... Ну. Та ж вилазь, ну. Попробуй. Ага, так. Так. І отак. О. Дивіться. Наш івачівський. <laughs> Ей. Тікає, тікає страшне. Жужик, ну давай, тепер тікай. Розтопирився, дивися як.
Ага.
<laughs> Все, втік. Знов окуньок на нашу пантошу. Ну-ну-ну-ну-ну. Але він її жує, ну це просто жесть. Ну як от витягти? О, одну витягнув, це вже легше. Ну це жестяк. У-у-у. Друже, як же ж тебе спасти? Не знаю, як його спасти. Зараз ми попробуємо, але це, я думаю, тяжко буде. Ні, спасли. Ура! Тікай, малий. Так більше не роби. Клич великого. <laughs> Ні? Клич великого. Ну-ка. Тут. О, знов був тичок. Видно, такий маленький, що не може з'їсти тої бляхи.
Угу.
Чути, що ігру збив, але бляху не з'їв. А ну сюди поприхабазню трошки. Чик. Ні. Не хо. Не хо. А ну туди подальше. Ух. Опа, знов була.
Ну.
Ага. Ну маленький, маленький, явно маленький, бо не цей, не годен заїсти. А ну вон в ту штучку. В ту штучку, оп. Опа. Ой. Ну, чуть качку не зловили, ні?
Це фігово, якщо качку зачіпляють.
Та це ужас. Шнура шкода.
Та, вона ж бешено робиться.
Так. Ще один. Ну, майже на самому, на самій горі. Ну, тобто він не, не взяв з глибини десь. Він вийшов і шльопнув. Ну, красавелла. Пливи. Ну. Хе-хе. Пішов. Пішов, пішов.
І знову русло.
Угу. Бачиш? І от попробуй скажи, що воно не в руслі бере. Чи воно не в руслі стоїть. Ви...
Це таке русло, якщо чесно, вже з- з- Кажу, тут вже таке русло, якщо чесно, заросло, що капець.
А? Ну да, заросло конкретно. Еще один окунятка. Еще один. Так, а ну. Видишь? Так, зараз ми тебе заберемо. Отак. Ах ти, колючка. Ну що ж ти так колишся? Боляче. Ж тебе стараємося акуратненько. О, бачите? Кунідло. Оба! Поплили. Так. Да, от ми попали зараз на вихід, я думаю. Ра?
Да, щось таке якесь непогане.
Ну.
А може і ні.
Та нормальний вообще. Я кажу, от мене таке саме. Тільки що. Бачу, не клювало зовсім, правда?
Не клювало, хмарка тільки зайшла і зразу є.
Угу.
І, і, ой.
Ой! Ти-ти-ти.
І вони причому навіть однакового розміру, дивись.
Однакового розміру, да, подивися.
Зараз.
Пісюни.
От.
Хе-хе. Малолетние. Е,
Дивись, на три гачка прям.
таке саме. Жесть. Ну, вилізе. Морду порвал ему. Вот он. Походу удар. Хе-хе.
А, і дивись, він за цей підбагрився.
Підбагрився, да, він гнався. Ну. І, і, і перший раз він теж так якось вдарив, знаєш.
Угу.
Не цей. Типа доганяв і підбивав. Ну що, давай, пливи. Опа.
Вот это саданул окуньок. Ну, а, це щука. <laughs> Я думав, це, це окунь так садив, а це щучка, а жаба.
А.
<laughs> Жаба. Привет, зелена. Давай ми тебе відпустимо так. Раз. Молодець. Біжи. Біжи. А я чую такий удар, думаю, вот это да. <laughs> Це окунь. Ага, щас же.
Захотів.
Ага. Захотів крупного окуня. Смотри, какая.
Так, подожди, я допоможу її. Підведи її сюди.
Не, не, чекай, чекай. Чу-чу-чу-чу.
Ну, така півторачка, двуш. Півторачка точно.
Півторачка, подержи секундочку, я зараз її.
Тримай.
Ага, ну така собі щучечка, зараз ми її звільнимо. Не бачу, де твій. Де?
Вон, вон, вон.
А, от вони, бачу. Дякую. Зараз, старушка, мы тебя освободим. Ну-ну, вот ты понял?
О. <laughs>
Вторая история такая же самая, да?
Растяжка. О.
Чекай, чекай. Чекай, зараз ми.
Вона тут щоб лодку зараз.
Це теж емоції. Коли клює, ти не знаєш, який він клює, великий чи маленький.
Ну, звичайно.
І приємно.
Мені саме от цікавіше, знаєш, коли ти вже десь щось виважуєш, якусь більшу рибу, саме цікаво, от, що, що там на, на гачку сидить, знаєш, бо деколи буває, там тянеш, воно таке щось досить серйозне, ти його не бачиш, воно під водою, і коли вже підводиш до цього, до лодки, вже тоді видно, що там.
Угу. Ага.
Ну, це.
Привіт. Ну що, дорогі друзі, рибалка наша нинішня закінчилася. От, протираємо лодочку. Зараз висушимо, складемо спінінги і будемо їхати додому. Красота, вилачую штіляка. Трошки половили ми сьогодні рибки. Ну, бувало і краще, звичайно, але дякую Богові, що так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую всім за те, що дивитесь. Па-па!